Всім привіт! Ну що, ми вже на рибалочці. Буде серйозна рибалка. Будемо ловити на класику. Так що розкладаємося, погодка класна. Так, час великих насадок, я вже думаю, прийшов. Так що, коли як не зараз. Будемо ловити на варені мінімум 15 мм бойли. Буде риба, не буде риби, буду пробувати. На дві ночі. Опасна жіночка з мачете. <laughs> Палатку вже розклала.
Я не розклала.
<laughs> Я ще вудки навіть вон три патика поставив, ще навіть катушки. Вона вже палатку розклала. Все, є. Кліпси 4 будуть. 2 і 2. Все, витягую маркер. Так просто не буде, буду маркеритися. Я знаю, що тут твердяк, але я на твердяку все рівно буду шукати якийсь перепад по глибині. Маркер, мабуть, я буду лишати. Буду підкидувати коброві час від часу. Маркер буду топити потім на дно, прижимати грузиком нитку до дна і буду його так лишати. Потім знову його буду, коли буду кормити, буду витягувати і таким способом буду ловити. Є. Так. Є мій маркер. Кидаю десь за середину і буду тягнути на себе, щоб з тої сторони, якщо би хтось ловив, щоб на мене не кидав. От так. І будемо шукати. Опа, ще й кліпса стояла, йома. А, я ж тут ловив. Ха-ха, в мене вже місце навіть відбите є. Опа, я зразу попав. Я не дурно попередні рази так ловив. От там. От там іде, значить, у нас течія. Отако. Було 2 метри, 4 рази я витягнув перший раз 2 метри і зразу 2,50. 2,40 навіть, навіть на 50 не дотягнув. Все, я навіть далі не відбиваю, я вже знайшов собі місце. І приблизно я так і там ловив на тій же глибині. Все, супер. Лишаю там маркер. Все, поробив я насадочки. Сама маленька 14 мм. Отакі во, 16 з попапом. І погнали. Так, о, отакий буде закорм. Горіх і бойли, більше нічого не буде. Перемелю 30%, все остальне буде цілий. Отакого, отакого. Ха-ха.
Є. О, отакий в мене буде стік. Конкретний. Цілі половинки бойлів і горіх. О. Отако. Зараз зроблю круг. Ну, шарик такий. Отако, тако, тако, тако. Отако. О, отак його буде. Буду таке кидати. Все, три є, це вже четвертий і зараз закидаюся. А закорм у мене о, такий, теж бойл і горіх. Тільки в стік я додав міна-міну, а закорм мені не додавав нічого. О, все, закидаємося. Хух, така бомба. Так, швиряємо. Є. Так, все, вже вечоріє. Витягую я свій маркер, бо я його втопив в воду, щоб він не торчав там. Зараз я закормлюся. О, дрібна риба вже не гуляє. Є. І все, я на ніч поставлю кліпсу і маркер витягну. Зараз поки що попадаю, покидаю в нього. Так. Кормлю я своїм вінігретом отаким. Є. Щось дьорнуло. Напевно, що карась, але на таку велику насадку. О. Так. У нас вже ранок. Покльовок так і не було, був один раз пік і все. Ми так добряче поспали, бачу, вже сонце добре зійшло. Отакий він карпфішинг. Ось така погодка класна.
Короп не клює, жара сильна. Сів тут на поплавочок, плотва така класна клює, капець. Трошки половлю плотви. Хоба! Тут така плотва, блін, ні в року. Це, блін, тягне. А ну покажися. Така плотва клює, капець. Оба! Ух. Оце кайф таку плотву тягати. Во. Ще одна, ще одна, ще одна. Та, плотва супер, тільки ми на коропа приїхали. Але враховуючи, що нічого більше нема. Ух, це батон. Просто. Така класнюцька. <laughs> Є. Ого-хо-хо, давай, плотвятник, тягни. Блін, воно впирається знов. І все в праву сторону веде. О. Давай сюди. Йопс, це плотва. О. А. Якась борза така попалася, як впиралася. Хопаньки. Оце. Є. Жирабас. Опа. Плотвятник. Таку плотву бомбить. <laughs> Карась. Плотва як карась піаре. Це подивися, що вона робить. Іди сюди. Це якась не плотва, крокодил. Опа, давай, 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 давай.
Нічого собі. Йопсень, мопсень. О! Щоб будку не вломати. Оце плотва. У нас ураган такий почався. Капець просто. Аж дерева хрустять. Виключай. Ой, яка в нас погодка. Покльовка, покльовка, покльовка. Нарешті дождався. Щось там є. Так, є щось. А, короп, короп. Я вже думав, чуть не карась. Фу, я вже думав, карась, він щось так ішов сюди. Дуже свобідно. А вже як під берегом його побачив. Ну, вже насадки великі ж поставив. Думаю, таке карась, як він так. Взяв. Опа. Є, взяв. О, отакий о попався. Потім подивимось. Щось затихло, поки я добіг. Є, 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 там гримить. Це капець просто. Що то буде ранком? Ззаді нас. Блін, дощ починається, це капець. Як ми маємо звідси виїхати? Є якісь невеличкі.
Але близько. Я взяв невеличкий. О, такий красень. Десь коло 3. Так, вже ранок, але цілу ніч лило. Є в мене там дві рибки плавають, потім я їх витягну. Ми чекаємо, поки висохне палатка, і топаємо. Отак то. Щось клюнуло, щось клюнуло, щось клюнуло. Яка Оксана? Червона. Але тільки натяжку зробили і все, далі не тяне. Може бути і карась, бо тут є такі карасі здорові, що можуть і такі великі насадки брати. Ну що, ребята, це плотва на карповий монтаж. На 14 мм насадку. Її можна навіть під саком брати. Я в шоці, це плотва. Монстр якийсь. Ой, яка плотвичка. Це просто. Як вона це клює на гачок шестерка. В шоці.
Ну що, йдемо покажу плотву, яку я половив. Бо поставив великі насадки, думав, лишуся без риби. Ну, взяв вудку з собою. Думаю, хоча б попробую плотву половити. І так файно половив. Згадав молодість свою поплавочну, як я колись ловив. Така гарна тут плотва. Хопа. Отаке. Ох ти що. О, то така крупна плотва, нейка. Супер. О, ця, що клюнула на бойл, вообще кінська. Є, йду коробчуки. Ми вже зібрані. Зараз витягнемо тих коробчуків, подивимося. Що, покажу свою рибку. А ну сюди корова. Хоп, хоп, хоп. О. Я, напевно, забув застібнути.
Це не пощастило.
Все, нема, втікла риба. Забув затягнути замок збоку, або вона його розсунула. Капець, коротше. Все.